Можливо, через те, що я знаю, що завтра до роботи, хоча
Два батончики, молоко звичайне, молоко овсяне, бо було.
не хотіла нікого лякати, бо я знаю, що деякі мої дівчата...
Для Колі я роблю макарошки із грибами, морковкою.
Хоча я не рахую, що я ще вилікувалася. <laughs> Я не можу, такі смішні. От, по-друге, він мені сказав, що страховка буде коштувати дев'ятсот злотих, а в итоге я відкрила її страхування. Всім добрий раночок. Я тут голову помила. <laughs> Вирішила з вами привітатися. Я не хотіла вставати, бо треба готувати їсти на роботу. <coughs> Треба маникюр переробити, вірніше зробити, який я вже не можу зробити около тижня. А настрій так собі не очень. <laughs> Можливо, через те, що я знаю, що завтра до роботи, хоча, якщо чесно, дуже жалкую, що не взяла собі ще е, четверг, бо почуваюся я так собі, якщо чесно, поки що. Поки пігулками не закинулася, то тяжкувато. <clears throat> Ну, це ви що скажете йому? Що? Що за кисляки в очах, га? Фу. Хочу поснідати, випити таблетки і... Що ти хрюкаєш? Да? Тобі нравиться, коли мама вдома, да? Він дав мені сьогодні поспати. Коля йшов на роботу, ми проснулися, я клацала телефон, цей тут рився біля мене щось. І клацала, клацала, задрімала, і він біля мене дрімав. Коли ми вдвох, він не дає нам поспати. Да? Йопік. Ох, не хочеться нічого робити. І так сил, якщо чесно, дуже сильно немає. Але нічого, треба хандру цю відпускати. Яке в мене довге волосся вже. Я в шоці. Залишити цю довжину чи зробити так? Зараз. Ось так. Як вважаєте? Хто за довге волосся? Я знаю, хто мій чоловік. Хто за коротке? Я. Так якось я молодше виглядаю. А, ну і плюс мама. Мам, ти ж теж за коротке волосся. Ну, за таке. За каре, типу. А ти за сьо. Ти за со. За со ти.
Такі у нас телячі ніжності завжди з утра, да? Тобі так класно. Йому знаєте, чому класно? В суботу я була вдома, в неділю Коля був вдома, в понеділок я залишилась, бо захворіла. Вчора я була вдома, сьогодні я вдома. І завтра, можливо, Коля буде вихідний. І, <laughs> і постійно з тобою хтось є, да? Батя, батя, що ти чилиш? Я монтую, а він спить. Да? Нарешті я готую. Можна подумати, що в мене тут пиво, але це <laughs> ноль. Я довго не хотіла цього робити. Зробила роботу в інтернеті. Тепер для Колі я роблю макарошки із грибами, морковкою і о, вершковим е, сиром. Таким творожною помазкою такою. Для себе я відварюю макарошки і, думаю, зроблю теж з грибами. Ось курочкою в мене тут теж є. Запікаю собі, до речі, ще кексики. Ой. Із протеїном, із вівсянкою, какао, яйце, кефір і одна ложка меду. Там дві порції, то дві ложки меду. Що ще хотіла показати? Тут картопля вчорашня <laughs> стоїть. Сьогодні буде вона нам на вечір або на обід. І ще у мене тут курочка запікається. Так пахне. Я додала в неї е, чесничок. І сюди я теж додала чесничок. Такий аромат на всю кухню страшне. А де баді дівся? Сидів біля мене тут весь час. А що ти тут любиш? А що ми тут любимо? У нас страшна погода. Ляпає. Фе, цілий день дощик ляпає. Хоча пташки співають на все. Да? Зай, хочеш гулять? Да. У вас теж таке, коли ви бачите маленьких дітей або своїх тваринок, у вас зразу всі мої мої модічки, ой, моя зайенька, отака, да? Це не, не, не спеціально. Воно так само виривається, да, зайчик? Ой. Фух, так що я займаюся готуванням. Да, зай? Не хотілося.
Я дуже довго сперечалася з собою, щоб цього не робити. Але якось почала готувати і нормально. Пішло, пішло. Ну що таке? М-м-м. Я йду далі, бо в мене там <clears throat> процес-процес готування. <clears throat> Аромат чесничка. Клас. Я так <laughs> відео те, що загрузила, назвала. Не хотіла нікого лякати, бо я знаю, що деякі мої дівчата переживають дуже сильно за мене. Але хотіла зробити ход конем. Чим цікавіші заголовки, тим більше переглядів. Тому вирішила назвати так влог моїми підозрами, знаєте, <laughs> про корону. Треба якось буде шкафчики помити. Вони вже липкуваті через те, що у нас витяжки тут немає. На вулиці дощ. А ми вийшли погуляти з Баді швиденько, щоб він свої діла зробив. Так як Коля сьогодні буде довго на роботі, певно, до п'ятої, я так думаю, змучений прийде, то я йду з Баді. Ще така погода, що лучше б не лазити, але ми швидесенько і додому прийдемо. Я наготувала купу їди. І собі, і Колі. Ще я зробила, <laughs> я ж купила ананас, і Коля не хоче його їсти. Каже, що мені вітаміни потрібні, щоб швидше виздоровіти. І каже, їж ти. <laughs> Кажу, не буду. Він каже, якщо не будеш, то треба нам м'ясо по-французьки зробити. Із свинини не катить, треба філе куряче. А філе куряче, кажу, треба купувати. А у мене було, ну, була половинка філешки. Зробила собі їсти і такий шмато, шматочок більший залишився. Така, думаю, добре зроблю для чоловіка сюрприз. І зробила чотири кусочка таких, якраз йому поїсти на вечір. І пюрешку ще зараз прийду відварю. І буде окей. І хочу, не хочу переробити <laughs> манікюр, бо, ну, це... Ну, так ходити, в принципі, теж окей. Але хочеться ж гарно ходити. На ногах вже б треба було переробити, але не знаю, як мені піде. Чи піде, чи не піде. Я взагалі в шоці з цієї погоди на Мазурах. Наш будинок за ялинкою. Так. А тут у нас, я вже показувала поле, в яке ми йдемо всі діла зробити. Пішли!
Що, колись у нас е, був магазин, от він, то заброшка зараз, Інтермарше називався. Да. Я пам'ятаю, це було дуже давно. Прогулянка вийшла така, що двадцять восьмого лютого котиків наламали. Представте, така прогулянка. Ми, до речі, недалеко від дому. У нас там за цим знаком березовий лісок такий невеличкий. Ось. Йдемо додому вже. Ти що? Оце він мене ганяє, представте. Став біля дерева, щоб мама тут прийшла, да? Уже розповідала пару раз. Вон у нас на районі капличка. <laughs> Дивіться, Гучі з Бадіком зустрілися. <laughs> Граються. Аж земля вилітає. Ой, я не можу, такі смішні. Баді, що там? Вар'яте маленьке?
Їх треба в хаті пустити.
Да, ти що, вони вдуріли, піпець. Ой, я не можу. Такий же ж маленький.
Блін, він хоче напасти, торкнутися.
Баді, бляха, вже тут планта. Ей, котики, курте.
Диви, ляг.
Що там? Ой, я не можу, такі смішні.
Цікаво, чи би не покусали.
Я думаю, ні.
Гучі! За таке то тебе можна.
Ой, я не можу, як вони бавляться. Це Баді. Ой. Цікаво, да? Баді заслинився.
Гунче. Та не можна битися.
Ой, я не можу. Це тікає.
А Баді, бачиш, бо він менших не обіжає. Гучі.
То б ви полюбилися, да? Що там, батя? А хто там іде, батя? Хто там іде? А де? А де, а де Коля? Іди батю зустрічай. Іди батю зустрічай. А де там Коля? А? Хто там іде, батя? Хто там? Зай, хто там іде? Хто там іде? Хто там іде? Баді, хто там іде? А ну, хто там іде? Хто? Хто зараз додому прийде? Баді. Сідай, будемо ждать. Сідай, будемо ждать. Хто там додому йде? Батя додому йде? Да? Да? Ану, ану, хто там іде? Ану, давай. Зустрічай. Зустрічай. Зустрічай.
Що? Що таке? Що таке, песик? Що? Що таке довольний? Довольний? А ти що не скачеш? Я... Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Ти хоч вони дати яке з ванни виліз. Да?
Да? Хто прийшов, Баді?
Що? Привет.
Так, у нас останній день лютого. Що за новини? Я йду з роботи. Ось обвішана торбами, бо заходила на закупи маленькі. Скупилася. Я, може, вам швидесенько покажу, що я купила. Сьогодні був мій перший робочий день після хвороби. Хоча я не рахую, що я ще вилікувалася. Можна було, в принципі, ще вдома сидіти. Сьогодні так точно. Але сьогодні ми були тільки до другої години, бо Колі сьогодні на масаж було на два сорок. Тому, поки я з'їздила в Бідронку, він ой, пішов до масажиста. О, P Z U. Пам'ятаєте, до речі, ой, історію. Але прислали Олексієнко, просила ж Бондаренко. І з помилкою ще, блін, написали Олексієнко Мамеї. Мені вчора телефонували із P Z U, пам'ятаєте, я ходила Хотіла, щоб страховка на машину дешевше вийшла. І там в страховій мені сказали, що буде коштувати вісімсот, ну, плюс-мінус злотих. Може, навіть вісімсот двадцять. От я в P Z U. Мені дзвонили вчора, то дев'ятсот злотих вийшло. То я вирішила залишитися в цій, що і була <coughs> страховій компанії за якоїсь двадцятки, знаєте, чи тридцятки переходить в іншу страхову немає сенсу. Ой, хоча і так вони мені в P Z U зробили скидку вісімдесят злотих. Асистент мені говорив. Фу, в мене такі тяжкі торби. Фу, піднімаюся. І ми зараз йдемо всі разом гуляти. Сьогодні мені не треба монтувати, не треба готувати. Тому я вирішила, що піду з пацанами разом. Фу. Представте, як замучилася з цими торбами іти. На мені просто три літри молока. <laughs> Де наш хлопчик? А де наш хлопчик? Привіт! Привіт, сина! Привіт! Проходь. Тобі не так мама, як ці сумки, да? Да? Да, що, скакун? Що, скакун? Приветик, привіт, привіт, привіт. Ой, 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 ой. Що я купила? Два батончики, молоко звичайне, молоко овсяне, бо було по акції. Ось одна, одна банка по чотири злотих, це теж було по акції, менше двох злотих. Тут, коли купляєш дві по злотий п'ятдесят за штуку, два злотих. Взяла ще цукіні, бо цукіні було по акції. До речі, я зробила собі нігті вчора. Такі молочні, максимально простенькі. Що ти хочеш? Купила ковбаску і банани були по акції по три злотих. З аплікацією моя бідронка в телефоні і схопилася ось на тридцять сім злотих. Так, це мені треба помити. Що таке? Я не встигаю поїсти свій лоток і випити, до речі, про баланс. У мене тут максимально мало залишилось. Я хочу зробити тест. Дивіться, там уже дуже мало залишилось.
Хочу зробити тест. Провірити, чи вийшла я на норму з цією баночкою. Але то пізніше. Що таке? Зараз я там, ти почув баняня, дя? Баняня дяв. Почув баняня. Баді, банан. Клас. На, на, зай. На. Не душися. І зараз будемо гуляти йти з тобою. Очі позакисали щось йому знову. Ти собака проблемна. Все, це останній кусочок. Чуєш? Все. Все, очі витри дай. Тільки що я розказувала, які P Z U хороші є, да? Відкриваю я цей конверт, по-перше, в моєму прізвищі помилка в дівочому. По-друге, я просила, і цей консультант е, робив прізвище Бондаренко, ніби малося пройти мені страхування на Бондаренко, ніфіга вони цього не зробили, це дуже було важливо. Бо машина у мене вже перереєстрована на нове прізвище. І я би хотіла, щоб на новому прізвищі у мене скидки вже йшли. Всі її знаєте. От, по-друге, він мені сказав, що страховка буде коштувати дев'ятсот злотих, а в итоге я відкрила і страхування мені виходить дев'ятсот сімдесят шість злотих. І я така думаю, та ні, ніфіга, мої дорогі, буду вихідна е, четвертого. І думаю, що піду до тої Агнєшки, що я ходила до блондинки, бо вона мені лічила тоді вісімсот злотих. Тому я думаю, що я піду до неї, щоб вона мені ще раз полічила, навіть якщо там вийде на п'ятдесят злотих дешевше чи на сто, то я буду її проплачувати, слухайте. Два великих косяка. По-перше, збрехали, <laughs> скільки мені треба це, оце платити. Брехуни ті в P Z U працюють, тому піду в іншу компанію. Ми вийшли з баді, чекаємо на чоловіка. Він зараз має вже вийти по факту. По часу вже має-має. Ось ця лікарня наша. Тут е, можна і ходити на ен еф зет, що означає е, до безкоштовних лікарів, так як я ходжу в іншу лікарню. Чому я ходжу не тут, а е, тому що колись ж я жила в селі від роботи, І е, тих сільських там в іншу клініку приписували, ну і так залишилося. А тут нам дуже близько. Ось наш будинок персиковий, а ось лікарня. Ну і тут платно е, можна ходити до масажиста, так як я ходжу до уролога. Та тут дуже багато, тут і стоматолог, дуже багато лікарів є. Да? А ось у нас, ось я стою, от це здання, це більярд-клуб такий. Тут колись, до речі, була тренажерна зала, ніби. Це більярд-клуб. Ну тут, а, ніби, якщо я не помиляюся, так, хлопці, які знають, Коля мій знає, Андрій знає, е, тут американський більярд ніби, якщо я не помиляюся. Але діти ходять грати. Я вам у минулому влозі, як знімала, не показувала, що звідси видно Мронгово зверху. Колю, коли останній раз ми в такому складі гуляли? <laughs> Давно, да?
Ага, даже так, интересно.
Да, скажи.
Ну. Вадик, до, до води даже не думай.
Але не вистраювали, да?
Не прикольно, що?
Прикольно тут буде як тепліше, да? Якраз сюди сонечко впиратиметься, а там посидіть, почилити, да? Пішли подивимося по, по тих штуках, чи тобі не цікаво?
Де?
Ну, по оцих, бачиш? Оце якісь такі спеціальні штуки, і там так само. Я не знаю, як воно должно працювати, звісно. Чи тут якось воду будуть пускати, чи...
Ну, конечно.
Я не знаю, в общем. <laughs> Він уже знає, коли камера включається, да? Біля мами сіла жопка. Коля пішов на теніс, а ми тут, да? Я зробила її нічний на ногах і <laughs> залипла в інстаграмі, робила там трошки роботи. Зараз кіно включу якесь, зроблю собі коктейль. Да? Угу. Це моя рибка мамина. Mm. Так, жопка. Ти жопка мамина. Мамина жопа. Жопка. Я надіюся, там на невеличкий влог щось нашкреблося. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте нам вподобайку, напишіть коментар. Да, зай, що ти скажеш щось чи ні? Чи стримаєшся до наступного влога, да? Ти така солодка булочка моя, ти моя така пирожочок.
Ам. І до зустрічі в наступних влогах. Тут краса вийшло. Гарно вийшло, якщо отак взагалі, знаєте, на скорості не видно. <laughs> Да, Бадуна? Ну і на руках такі беж, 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 беж. Все, ми відпочивати.